Ці додатки потрібно видалити негайно, бо вони російські. І я про Notion і CapCut. Чули цю безглузду думку? Ох, скільки разів я вже закочувала очі, читаючи такі коментарі з цією самою думкою. Давайте раз і назавжди розберемо міфи довкола цих апок для того, щоб ви не видаляли половину корисного контенту з вашого телефона. Перший додаток Notion. Це додаток для організації проєктів, зберігання заміток, роботи з базами даних і спільної роботи в команді. Його використовують як фрилансери, так і великі бізнеси. Було дуже багато розмов про підтримку Notion Росії. Це виникло на фоні того, що сервер не блокує користувачів з Росії і не робив публічних заяв одразу після 24 лютого. Але пізніше представники компанії офіційно заявили, що Notion Labs Inc. не має офісів, співробітників або контактів в Росії. А сам продукт розробляється взагалі в США, штаб-квартира розташована в Сан-Франциско. Другий додаток CapCut – це відеоредактор для мобільного монтажу, який дозволяє створювати динамічні ролики з ефектами, шрифтами, звуками і автоматичними шаблонами. Додаток класний і також не має жодного відношення до Росії, хоча в українському App Store і Google Play CapCut офіційно недоступний з боку самої компанії. Це пов'язано з юридичними обмеженнями та політикою модерації контенту, про що представники ByteDance повідомили у повідомленнях користувачам. Скачати його неможливо ні на Росії, ні в Україні. Тож перед тим, як видаляти щось корисне за порадою якогось коментатора, перевіряйте факти. І, до речі, якщо ви досі не розумієте, як скачати CapCut на свій телефон, пишіть мені плюсик, і я надішлю вам інструкцію.